Шляпа 25 сантиметрів, це нормально? Можна, щоб було отак. Ну, а можна, щоб було отак. Ну, всі звикли, щоб було ж, звісно, отак. Ну, а ми звикли, щоб було отак. Всім привіт! Нарешті почалися трудові будні. То вже ці виходні дощі чуть-чуть подзадолбали. Воно не стільки ті дощі, а стільки пересирає. То 3 мм, то 5 випаде, ні туди, ні сюди. Ну, в общем, комбайни вже на повному бойовому. Тільки команда ВАЗ, вони пшеничку розірвуть. Там вроді би пару-тройку днів налажується погода і може бути, що почне вже жнивувати. Хлопці ось поруч вже пшеницю убрали. Ну, свій комбайн є свій комбайн, питань нема. Ну, а ми, значить, тільки жить красиво почали і деньги кончилися. Тільки понаводили порядки, попідчищали посадки, стрикози пролітають, комбайни з жатками проїжджають. Тепер у нас оце буде розпайовка. Виводитимуться всі паї в натурі, це я не знаю, що це буде творитися. Ну, як зазвичай, під полем, де ми підкошували, підкошувати не будемо, підкосимо тільки, скажімо так, поле. Ну, ось на прикладі видно. Угол, як завжди, тут була пшениця, тобто тут ніяк не по-іншому прицепною сівалкою не посієш, тому тут бур'янець. Ну і отут ось так само під кукурузкою є бур'ян. Разочок вже було прокошено. Зараз прокосимо ще раз. Коля тут, я поїду на цю ж, як її, на сою, там підкошу. А тут у нас пасіка була, хто пам'ятає, попередник по кукурузі, тут соняшник. Теж вроді би красота, все тільки зробили. Холдинги прийдуть, засериться воно тут все, оце заросте і буде як завжди, як у нас. До речі, кукурузка Вархол. ФАО, яке ФАО? Не пам'ятаю, яке тут ФАО. Ну, щось качани висять. Чи такі, як у лисого, чи не такі, як у лисого, не знаю. Ну, тут загущеність, край, перекриття. Де ось тільки починало, то вроді більші початки. Ну, а оце діло треба поубирати. Росичка. Край, як завжди. Край є край. Перві два рядка з усіх сторін це не то пальто. Ну та в общем, будемо пекти, там плюс у нас гній. На гною теж порозводився бур'ян, його треба перевозити на іншу ділянку. Ну, пройшли дощі, ніяк по ґрунтовці не проїдеш. А асфальтом круг маслать хто зна куди. Ніхто це робити не буде. Так, звісно, аж жалко своїх своїх рук, своїх спин, своїх мозолів. Робилося, як робилося, підпилювалося, підкошувалося, щоб воно порядочок був. І так, коротше, холдинг нам, як завжди, все пересере. Їдемо на сою. Шляпа 25 см це нормально? <laughs> В Тіктокі вчора чоловік розказував, там міряв. Добротні соняшники. Це сусіднє поле, вміють все ж таки вони вирощувати соняшник, що стоїть дебелий. Показую, як є. І потім покажу, як воно це все діло буде, повинно виглядати. Є у нас отакий п'ятак з двома стовбами. Вроді би класно, що можна стати там щось, нікому не заважаючи, але за ним потрібно доглядати. Можна, звісно, забити великий і товстий болт, але не в нас. Ми привикли, щоб все везде був порядок. До речі, на цьому полі у нас буде 10 гектарів, які виходитимуть до тої посадки. І прийдеться знову їх підпилювати, щоб була проїзна дорога, могла люба техніка під посадкою проїхати. Коротше, опять робота, опять пекти. Біг на місці, як я ото казав за свиней, так оце виходить тут. І так тільки навів порядки, тільки красота. Тепер давай там наводить порядки. Аби це там інше діло, коли б це поле відійшло б тільки, да, там хтось перейшов від когось кудись, питань нема. А як отак таке поперекидають, там, виходить, наші порядки достануться тим, хто на них положить великий і товстий, а нам бери й далі печі. Ну, один позитив я бачу в тому, коли пройде оця вся дільошка, це те, що після холдинга, я впевнений, що можна сіяти соняшник по соняшнику без грама добрив, і він там уродить. Оце в цьому є позитив. А якщо зробити гарну сивозміну, то буде діло і там. Не один рік. Хтось уже преться сюди. Це ось сойка, сойка піонер. Далекі он бачу між нашою соєю і дятоліною. Стоїть он козочка, режіє, ну я її не покажу. Це часто у відосах так знімаю, а там стоїть або коза, або козел. Полюбляють вони оту посадку, там тусуються. Ну, сойка така на вигляд гарненька, бобики вже он повно, росичка на ній є. Все, міжряддя закрита. По двом дисковкам і культивація по соняшнику. На отому полі почав появлятися соняшник. Ну так, за 5-10 метрів від краю. Я поки дойду до того, щоб соняшника, щоб його вирвати, блін, більше витопчу, чим того соняшника. Тому прийдеться залишати таке, як є. Тут не сильно, а під тією стороною, під тим паєм там просо. І прямо тут стоїть, ну таке враження, як його хтось насіяв. Треба його коснуть, бо як розмножиться, то буде жопа. Нічого ти йому ради не даси, воно вилазить пізно, коли вже всі гліфобробки, всі гербіцидні обробки зроблені, і воно тоді вилазить.
Потужна соя. Доволі-доволі непогана. Так, в общем, працюємо зараз забалабеню. І подивитись, як має бути, як повинно виглядати. І так вийшло. Ну хіба оце не красота? Блін, я не знаю. Я оце як їду, проїжджаю поля там чи інші, чи свої, де отак покошено, порядочок. Ну аж любо глянуть, аж душа радіє, що воно так повинно бути, і так воно ось є, що хтось це хоч хтось це робить. Бо батя мені, от, наприклад, розказує, як в них в дитинстві було, що під дворами косилося звичайними косами, амброзія, не дай Бог, десь побачать. Те що це там чуть ли не судебна справа. А зараз пофіг, там амброзія росте, ось ось стою тут, і плантація ціла була. Всім все пофіг, ніхто нічого не контролює. Ростуть бур'яни, хай ростуть бур'яни. Ну, блін, мені подобається, коли отак чистенько. Хай в машині буде грязніше, ну на полі, щоб було покошено, підкошено. Зараз їдемо до Колі, що він там. І далі переміщаємося по накатаній. Я справився, в Колі чуть тут більше, зараз я йому подсоблю. Це ж хтось по-любому напише, типа, що а чого ви роторку не купите, роторкою не обкошуватимете свої поля. В принципі, не є проблема та роторка, абсолютно. Скільки там 50-60 тисяч коштує. Але просто нам нею обкосить всі поля два рази в сезон, це десь займе, я не знаю, хай там 3 дні, наприклад. А потім оце все літо прийдеться бігати по вуличкам, по селам іншим, по обочинам обкошувати, так як ми відмовити не можемо. А коли просимо ми, то нам тільки ж палки в колеса вставляють. Ну, суть такова. Тому і немає в нас роторки, є обичні коси, бензин є, цей, залив і погнав. Плюс з оцими ж дільошкою, те, що я розказував, оце там розпайовкою, перепайовкою, виводення цих всіх паїв в натурі, столкнулися ми з такою проблемою, що ті агрегати, які у нас є від Велесагро, Плуг і Кронос, нам вони не підходять, так як паї будуть 2 гектара, 3 гектара, 4 гектара, і оце ж кусочками це все буде. Все время збивали до кучі, щоб воно було одними площами, там 77, там 20, там 18, там 9, там ще що-то і так далі. Дозбивалися, що тепер будуть у нас такі кусочки. І виходить, це тим самим Кроносом, тим самим плугом полунавісним п'ятикорпусним. Як ти будеш на тих 2 гектарах ним крутитися? Абсолютно ніяк. І в першу чергу, як це все діло ми почули, нам об'явили, то я позвонив до Володимира Лукіча, кажу, так і так, отака ситуація. Тобто давайте якось вирішувати цей момент, так як агрегати мені вже завеликі для таких площ, то вирішили ми запитання таким чином, що або якщо комусь із вас треба Кронос або плуг п'ятикорпусний 4 плюс 1, Звертайтеся або до мене, або на завод. Агрегати поїдуть до вас від мене. Або ж, якщо не знайдеться покупця, агрегати поїдуть на завод. А ми будемо щось думати, щось навісне. Тому що як не крути, навісне, це удобно, практично. Чому в нас більшість агрегатів навісних? Тому що під'їхав у край, опустив, поїхав, розробив угли там і так далі. Прицепними великими агрегатами ти цього не зробиш. По плугу не знаю навіть, коли ми будемо це все діло орати, так як у холдинга кукуруза, то це ви прикиньте, коли вони її вберуть, потім давай оці всі паї виводить на турі, це буде голова диміться. А коли там вже буде пізня осінь, туди вже до зими діло, коли його вже буде орати. Тобто, походу, буде все по мінімалках, диски і все. То якщо і по оранки, то треба купити до нашого ПОН 3 плюс 1 один корпус, на класа 4 корпуси навісні й поторохтів. Ну і якісь, соответственно, диски, то вже будемо далі думати. Ну, щось таке пошире. 3, 3,5, 4 метра. Навісні, щоб ти під'їхав і попер. Оце отаким макаром те, що я хотів вам донести. В общем, включаємося в роботу. Зараз он Коля там пече, я зараз быстренько отут, а їдемо далі. Далі теж буде кукурузка, соя і може навіть і заскочив на пшеницю, подивимося, що там, як вона себе чухає. Можна, щоб було отак. Ну, а можна, щоб було отак. Ну, всі звикли, щоб було ж, звісно, отак. Ну, а ми звикли, щоб було отак. Писав один спеціаліст, каже, це ти спеціально тут порядки наводиш, відоси знімаєш, показуху устраюєш, щоб до тебе пайовики йшли. То, чесно кажучи, ні один не прийшов із-за того, що біля поля покошено, і не сказав, що там я тобі віддам паї, бо в тебе там порядок. Ну, наприклад. Чого? Правильно, того, що всі привикли, що було отак, і це по-своєму не всіх влаштовує і не всім подобається. Значить, соя. Соя це у нас Максимус. Недавно я тут на ній лазив, показував, бовтався. І зараз глянемо. Де боби, йопт? О, є боби! Боби є! Ви приколяєте, йо-майо! Пішла. Хоч чуть-чуть рухатися вперед, а то щось стоїть та й стоїть, цвіте та й цвіте. Та коли ж ти ті бобики будеш викидати? Є, подекуди вже пішли бобики. Будемо дивитися, спостерігати за цими двома кучерявими соями. Хрен його зна, що вони покажуть нам за результат. Будемо бачити. Ну, листя, як у лопуха, це хорошо. Фотосинтез присутній. Покосив, порядочок, їдемо далі. Соя Піонер, та, яка була на початку відео, але там посіяна сівалкою точного висіву. 400 тисяч тут, а в нас Бог його зна скільки тисяч, Бог його зна скільки штук на метрі. Коротше, СЗшка сіяла. Що вона там насіяла, щось насіяла. Це тут виходить, що огородики.
Маленькі клаптики. Посів десь в районі 15 травня. Плюс-мінус це ми тут корчували. Були тут клинки росли, так ми закорчували, красоту зробили, тепер суцільний кусок. А тоді було таке, як хто знає що. Ну теж бобики є. Як одна ось стоїть на прикладі ось оцієї. І гілкування ось одна, друга, третя, та тут і гора. Де гуще, то, звісно, ніякого гілкування немає. Якби із оцього цвіту хоча б половина була бобики, то було б шикардосово. Є і по 4 попадається, ну, в одному стрючечку зернинки. Така. Одна гліфобробка, бур'янці видно. Десь є, проскакують. Ну, зараз заїжджати його топтати я не бачу сенсу зовсім. Це вже потім по факту, якщо треба буде, то зробимо десикацію. Так, тут справилися, їдемо далі. Куди ми зараз поїдемо? Ага, на кукурузу. Ще одна така зразкова ділянка. Тут у нас кукурузка вніс 67-63. Ось як можна бачити, йдуть стовпи, ну і біля стовпів акація. Естественно, заростає. Ресовці приїхали, побалабенювали все, що лізе в провода, все, що їм мішає, кинули, поїхали далі. І в оцих молодняках отут валяється ж стара суха акація. Ось спомните, якщо не забуду, покажу через рік, що буде з оцим порядком, який ми підтримували. Кожен рік оці всі однолітки вирубували, заносили туди. В цьому році теж планували, але ж коли буде це все ділитися, ніхто його вже все робити діло не буде. Як ви можете бачити, ну я не знаю, метра 3, 3,5, може 4, якщо взяти до цієї полоси, ось сюди сміло у нас є для проходу комбайна чи іншої техніки і так далі. Я думаю, з 7-метровою жаткою тут комбайн проїде, аж гай шумітиме, нічого йому тут заважати не буде. Ну і подивимося, що тут буде через рік, так як отам посадка йде, і буде по тієї посадкою у нас дорога. А отут буде холдинга отак пай. А наші будуть паї отак. Паралельно цьому ж їхньому полю. У нас тут все красиво, порядок, покошено, підкошено. Сюди я вже й не лізу коситься, нафіг воно треба. Ну а по ширині ось видно, да? І тут, як ми хотіли, доводили це все діло до порядку, щоб воно було по-людськи, порядок, як в господаря, все як має бути, але ну, вирішили так, вирішили Ніяк по-іншому це питання не захотіли вирішувати, значить, буде так. Я не представляю, як вони будуть 24-рядковими сівалками сіять пай 4 гектара, 2 гектара, як вони будуть 32-метровими штангами з оприскувачами їздить. Оприскувати, це виходить буде, ми їм будемо палити, вони нам будуть палити. Ну це фігня на постному маслі. Якраз один чоловік написав з сусіднього району в коментарях, що перед попереднім відео, що в них теж таке буде. Блядство, як казав Поворознюк. Значить, по кукурузки. Внісовська кукурузка 67-63, по краю ось навіть три качана лупе. Тут 2, 2, 2. Гліфобробка, як казали, я роблю раз, і в мене стоїть поле чистіше. Ну ось наглядний приклад. Що гліф вносить на сою потрібно не один раз, а двічі, тричі. Та економія чуть-чуть виходить боком, потім приходиться робити десикацію. Дядь Льоні тут сойка, бобик і вон море. Чуть-чуть, мабуть, він просто не встиг його це все діло побризкати. І бур'яни, а бур'янам тільки дай повод. Тим більше волошка таке було поверхнево. З моменту посіву я нарахував, верніше не як, рахував, рахував до 43 міліметрів, а потім збився. Ну, вони такі опади були. Як не 2, так 5, як не 5, так 7 міліметрів, то може з моменту посіву аж на 60 чи на 65 міліметрів натягнули. З опадами чомусь нас щось іменно не то пальто. Рядом в окрузі гепало, лило, а в нас немає нічого. Той раз попередній прокосив, все було. Отут ватники очаги в тому році були, капздець, ми його попалили. Он навіть вилазить. Косилося як тут, так і тут прилегла територія до поля, щоб все було воно по феншую. Ну, в нас не можна ні планувати нічого, ні якось, щоб воно було стабільно, щось якось. Все кото спеціально робиться для того, щоб гризлися оці маленькі, ну не маленькі фермери, не холдинги, а меншенькі, щоб то за те, то за інше, так само, як і з цими ж паями, блін. Вони виходять в одного, мої в нього на полі, його в іншого на полі. А як нам тепер оце буде? Ну, це буде просто дуристика. Я не знаю, як ми виходитимемо з цього положення. Щось там, в общем, буде. Живі будемо, не помремо. Правильно? Правильно. Поїхали, глянемо на пшеничку, там треба мені прокосити полоску. Та подивимося, хоч вона готується там.
Підсохає, щоб її вбирати чи ні. Тільки що зранку дивився прогноз погоди. Все по красоті, 2 дня жари, вітерець, просохає і комбайни летять. В обід обновляю, вже на завтра, на післязавтра пише дощ. Ну, капельки, буде він, не буде. Що робить? Без коментарів. Ну, поїхали на пшеничку. Зараз це все діло прозондіруємо, подивимося, що там, і будемо приймати якесь рішення. Хліб наш стоїть, підтравок пішов повним ходом. Ну, це завжди така проблема, коли невчасно вбирається. Таке зерно, ну, наверное, зараз на зуб попробую. Ні, ще сирувате. Якби сьогодні така погодка, завтра така, і післязавтра можна було б сміло вбирати. А так же ж малює дощі. Що воно буде, яке воно буде. Це пару днів тому випало скільки? 7 міліметрів. 7 міліметрів опаду. Це була пшеничка другим класом, стала третім. Якщо була третім, стала фуражом. Тому що вся клейковина змилася від дощів. Саме що цікаве, що коли в тебе аналізи по пшеничці кращі, ніж базові, за це ніхто не додає. А якщо гірші, тоді мінус 100 чи 150, чи може й 200 гривень на тоні. Ой. Таке воно це сільське господарство. Не урегулюєш ти ці всі погодні умови. Ну, багатьох ще пшеничка стоїть, так що не в одних нас. Як завжди, то рубашка длинна, то хрен короткий, то одне, то друге. Теж ось кущі, які треба буде вирубувати, щоб воно все було по красоті. Зараз отут обкошу. І там ще полосочка. І буде порядочок. І ждемо, хай стає на погоді. Так що дякую всім за увагу. Висказався по повній. Всім пока і, звісно, все буде Україна.